Друзі, всім привіт! Розпаковочка з АТБ. Купила хлібчика, отакий звичайний, 14,60, і купила собі чорний зерновий 24,90 зерновий, а цей 14,6, 15,40, бо то наш вже відвикла. Купила туалетну паперу обухів. Три штучки по 11,70. Купила паперовий рушник. Рушник у нас коштує 65,90. Лаваш, в принципі, я шла за лавашем. Буде у нас шаурма. Лаваш у нас зі шпинатом 18,30. Купила отакий соус для шаурми. Коли є, я беру вже готовий соус, непогано до шаурми. 13,90. Ну, це, напевно, на одну шаурму, там, ну, на дві, не більше. Купила кетчуп лагідний, зараз знижка. Ага, це кетчуп 13,90, а соус для шаурми 29,90. Я думаю, що він дешево. Так, шампунь чоловічий такий взяла. 157,60. Дожились шампуні дорогі, не можемо собі дозволити шампуня. Так, Фері. От які миючі не бери, а краще Фері ще нічого не придумали. Це так для мене, не знаю, яка ваша думка. Так, 64,80 Фері. Купила губки отакі скрипки, я їх дуже полюбляю, мені вони подобаються. 18,30. І купила такої колбаски нарізної, вона зараз на акції. Її ціна 42,66. Ось такі закупочки. Ага, взяла ще ватні диски, забула. Ватні диски 18,30. І взяла авокадо 24,60. Щось купила, нічого не видно. 526 гривень. Дякую за перегляд всім. Вдалих вам закупок і до зустрічі в наступному відео.